Червона Росія нічим не відрізнялася від Білої Росії, і вже десятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на третьому всеукраїнському з'їзді рад у Харкові було проголошено створення Української Соціалістичної Радянської Республіки. Масовий політичний терор проти своїх ідейних противників більшовики розпочали вже з перших днів існування радянської влади. Розпочався так званий «Червоний терор». Була створена система каральних органів, Всеукраїнська надзвичайна комісія. Функціонували народні суди, революційні трибунали, робітничо-селянська міліція, спеціальні військові частини по боротьбі проти повстанців. Нарком продовольства У С Р Р Олександр Шліхтер визначав, що кожний заготовлений пуд хліба був окроплений кров'ю. У Києві в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році було страчено дванадцять тисяч осіб, а в Одесі, Миколаєві та Херсоні чотирнадцять тисяч осіб. В результаті двох голодоморів тисяча дев'ятсот двадцять другого, тисяча дев'ятсот двадцять третього, тисяча дев'ятсот тридцять другого та тисяча дев'ятсот тридцять третього років вдалося остаточно зламати опір українців.